Привіт, любі друзі! Сьогодні ми дізнаємось, що таке масаж гаммам. Ну що ж, спробуймо дізнатися більше. До зустрічі, друзі! Зустрінемося в Турції на масажі. Хамам – це турецька лазня, яка здавна вважається способом очищення не тільки тіла, а й душі. І так, друзі, нам порекомендували перед тим, чим піти на пляж загоряти, нам порекомендували відвідати масаж хамам. І ми вирішили це спробувати. Сьогодні давня східня традиція пропонується найкращими спа-салонами у всьому світі.
A spa. Yes.
І це не випадково. Адже процедура поєднує найкращі, найприємніші ритуали, які роблять шкіру м'якою, гладкою, як оксамит, ніжною на дотик, як шовк. Тіло стимулюється та харчується, а душа наповняється дивовижним почуттям щастя, релаксом та медитацією. І так, любі друзі, що таке насправді хамам і чому цей ритуал такий особливий? Ну що ж, давайте дізнаємося більше.
Massage.
Спочатку цікаво, що турецька лазня не завжди була турецькою. Османи перейняли ритуал хамам у римлян і адаптували під свою культуру та свої потреби. Хамам у традиційному сенсі – це місце зустрічей та очищення. Саме лазні були центром громадських зборів та місцем для ведення переговорів у чоловіків.
I'm busting it across America.
А жінки в окремій секції могли спокійно попліткувати та провести косметичні процедури для підтримки краси та зміцнення здоров'я.
A spa. Yes.
З давніх давен цьому камені приписують антибактеріальні властивості, заспокійливий та тонізуючий ефект на нервову систему, що завдяки спеціальній системі, яка рівномірно розподіляє тепло по кімнаті. Пара благодарно впливає на органи дихання та шкіру. Для хамама характерний інтер'єр у східному стилі. Звичайні кімнати виготовлені з натурального мрамору. Класичний турецький хамам – це комплекс із трьох-чотирьох кімнат з температурою приблизно та вологістю сто процентів, де розташовані величезні лави та високий теплотний подіум з мрамору. Саме в цій частині лазні гості можуть скористатися послугами очищення шкіри, пілінгу та масажу. Іноді в хамамі є ще одна проходна кімната. Це місце для відпочинку та чаювання. І так, поговоримо, як проходить класичний етап хаманівського ритуалу. Це цілий ритуал, що складається з декілька етапів. Основна мета – зволоження, очищення та очищення тіла за допомогою чорного мила. Це марокканське мило у класичному виконанні. Очищення та харчування шкіри, повне розслаблення душі і тіла. Сауна допомагає відкрити пори
Where's the sauna?
та підготувати шкіру до глибокого очищення. Глибоке очищення позбавляє організм від токсинів та зволожує дихальні шляхи. Також паста з чорних оливок. Його наносять на шкіру одночасно, роблять приємний масаж, більш схожий на погладжування. При цьому скрабування тіла часто проводять у використанні спеціальної рукавички кессе. Це незамінимий спутник пілінгу під час ритуалу турецької лазні.
Це рукавичка-мочалка кесе може використовуватися самостійно, оскільки завдяки унікальній текстурі сама по собі вона має делікатний пілінговий ефект. Вона розгладжує епідерміс і покращує кровообіг. Шкіра стає гладкою, пружною та еластичною. Кажуть, що в разі постійного відвідування масажу гамам ця процедура значно зменшує целюліт. І так, третя частина. Обгортання з глиною гасул – це наступний етап процедури, є нанесення поживної глини гасун на все тіло. Цей засіб – найдавніша косметика для відлущування та очищення. Цю глину використовували як шампунь, скраб та засіб для гоління. Ця глина багата на мінерали, такі як магній, кремній, залізо, мідь і цинк. Розгладжує та зміцнює шкіру, має здатність поглинати домішки та надлишки жиру, захищає епідерміс від пересихання, покращуючи його структуру. Це відомий косметичний засіб для чутливої та вугрової шкіри. І так, четвертий етап. Це масаж з аргановим маслом. За традицією, ритуал закінчується масажем з аргановим маслом. Це один із найважливіших засобів для догляду за тілом. Це так зване рідке золото Марокко. Це насправді найважливіший елемент ритуалу хамам. Арганова олія виробляється шляхом холодного віджимання плодів і має безліч корисних властивостей. Наприклад, сильна антиоксидантна дія, завдяки чому уповільнюється процес старіння, зволожує, а також містить у собі омегу три та омегу дев'ять і зміцнює завдяки вітаміну Е та живить шкіру.
Його можна використовувати як для подразненої та чутливої шкіри, так і в боротьбі проти прищів. Олія аргани також є прекрасним косметичним засобом для обличчя. Підходить для догляду за волоссям та зміцнює нігті. І так, друзі, побачимось в слідуючих екскурсіях по Аланії і Турції. Ну що ж, до побачення!